Скандали з МСЕК не минулися просто так. Зеленський зібрав засідання Ер Ен Бе О, і як результат генеральний прокурор Андрій Костін пішов у відставку, а МСЕК взагалі ліквідують. Проте афери, які продовжують випливати, шокують. Людей з інвалідністю серед прокурорів стало набагато більше, ніж серед усього населення в Україні. Але не прокурорами єдиними. В яких регіонах скільки прокурорів і не тільки намалювали собі групу, що сказав сам Костін і якою буде доля МСЕК, розповім за мить. З вами новини Т С N ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Справжні мародери під час війни почали вилазити назовні. Керівників МСЕК масово почали косити за корупцію, а суми награбованого просто не налазять на голову. Хмельниччина – королева, якій можна все, різною валютою тримала у себе шість мільйонів доларів. Невідомо, на яку суму у жіночки знайшли прикраси, брендові речі і купу майна. Зайву зелень у сумках королева викидала з вікон просто під час обшуків. Миколаївщина. Керівниця МСЕК встигла накопичити трохи менше – чотириста п'ятдесят тисяч доларів. Але від цього шок не менший. Ну а ще в неї вилучили колекцію золотих виробів і знайшли три незадекларовані квартири в Одесі. Ах так, вишенька на торті – російський паспорт у сина. двадцять другого жовтня керівник Ес Бе У Василь Малюк заявив, шістдесят чотири посадовці МСЕК отримали підозри. Також скасовано чотири тисячі сто шість висновків про інвалідність. Станом на зараз, каже Малюк, дев'ять осіб уже засуджені, а викрито діяльність восьми угруповань, до яких входили представники МСЕК. Це, зокрема, у Харківській області. Там посадовці продавали ухилянтам підроблені меддовідки. У них вилучили понад шістсот п'ятдесят тисяч доларів. На Рівненщині представники МСЕК і лікарсько-консультативних комісій оформлювали фіктивні історії хвороб з подальшим призначенням груп інвалідності. За це вони отримали понад триста п'ятдесят тисяч доларів прибутку. На Закарпатті також викрили голову обласної МСЕК і трьох її спільників, які оформлювали ухилянтам інвалідність. І якщо ви думаєте, що оформляли собі інвалідність лише ті, хто не хотів до армії, помиляєтесь. Нагріти руки на державі, як виявилось, захотіли прокурори. Як виявилось, у тієї самої королеви раптово інвалідами, не людьми з інвалідністю, а саме інвалідами, поставали понад п'ятдесят прокурорів Хмельниччини. Про це повідомив раніше український журналіст Юрій Бутусов. Він стверджує, що правоохоронці Хмельницької області знали про масштаби правопорушень, адже могли бути співучасниками корупційних схем. А от виявити зв'язки Крупи дозволило вивчення декларацій хмельницьких правоохоронців.
При обшуку співробітниками Державного бюро розслідувань на робочому місці Т-групи в обласній МСЕК було знайдено сто чотири тисячі доларів, які в період другого-четвертого жовтня Крупа отримала з тридцяти громадян.
Тобто приблизно по три-чотири тисячі доларів з однієї особи за отримання свідоцтва про інвалідність.
За словами журналіста, суть схеми полягає в наступному. Чоловік, дружина якого має групу інвалідності, оформлював собі догляд і таким чином автоматично виключався з числа придатних до мобілізації. Проте і самі прокурори не цуралися оформлювати собі інвалідність. Виявити зв'язки Крупи дозволило вивчення декларацій хмельницьких правоохоронців, які самі все задокументували.
Майже всі прокурори Хмельницької області виявились інвалідами другої групи, згідно з рішенням головного лікаря МСЕК Т-групи, і багато років отримували та продовжують отримувати від держави пенсії за інвалідність, згідно з рішеннями начальника пенсійного фонду Крупи, сина Тетяни Крупи.
До речі, прізвища прокурорів-інвалідів Бутусов також оприлюднив. З усього керівництва Хмельницької обласної прокуратури та її структурних підрозділів пенсію Крупи не оформив тільки один прокурор – Олександр Гончар, керівник Кам'янець-Подільської окружної прокуратури.
Масштаби видачі інвалідних свідоцтв та пенсій у прокуратурі важко підрахувати, оскільки близькі родичі прокурорів, які не служили у прокуратурі, також оформлені інвалідами.
В офісі генпрокурора тоді ж заявили, що підписали наказ про проведення службового розслідування, але однією служебкою не обійшлося. Скандал прогримів так гучно, що дійшов до президента. Зеленський терміново призначив засідання Ради нацбезпеки і оборони. Він вимагав реакції правоохоронців на ситуацію з медико-соціальними експертними комісіями та оформленням фальшивої інвалідності, зокрема прокурорами. І двадцять другого жовтня на вечір з'являється інформація, що генпрокурор Андрій Костін таки йде у відставку. Це підтвердили і в офісі генпрокурора. Там процитували вже колишнього керівника. Костін каже, що погоджується з позицією президента.
Президент України сьогодні провів засідання ер ен бе о щодо, очевидно, аморальної ситуації з фальшивими інвалідностями посадових осіб державних органів. Зараз на всіх рівнях в державі тривають перевірки, розслідуються кримінальні провадження. Багато ганебних фактів зловживань встановлено і в системі органів прокуратури України. Вважаю абсолютно правильною позицію президента України Володимира Зеленського щодо того, що мають бути не лише скасовані всі неправомірні рішення щодо надання інвалідностей, відповідних пенсійних та інших нарахувань. Мають бути не лише чіткі законодавчі та організаційні зміни, але й персональна відповідальність, у тому числі політична відповідальність.
Та от цікаво, якою ж буде ця персональна відповідальність? Хто саме буде відповідати? Напишіть нам у коментарях. Ну а тим часом цікаву думку висловив радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко.
Генпрокурор України Андрій Костін подав у відставку, повідомили в Офісі генпрокурора. Таке рішення він прийняв після скандалу з керівницею Хмельницької обласної МСЕК Тетяною Крупою, яка незаконно оформлювала фальшиву інвалідність чоловікам. Зокрема, такі посвідки отримували прокурори. А тепер давайте на чистоту. Ще один винний в ситуації спокійно уникнув покарання. Тут немає значення. Це результат його некомпетентності, злого умислу, участі в схемах. На зараз причина чому – другорядна. Першочергове, це сталося за його часів управління системою органів прокуратури.
Костін мав понести репутаційне публічне покарання, щонайменше звільнення за негативними наслідками та ніколи ніде не знайти роботу. Проте, що буде? Зараз скандал вшухне, покарають, як завжди, пару дрібних виконавців, та пан колишній генпрокурор за вірну службу владі отримає теплу посаду посла в не дуже важливу, а значить дуже спокійну країну. Буде дедалі за наш рахунок мати гарне життя та згадувати скандал як страшний сон. Такі будуть реальні наслідки звільнення за власним бажанням. Тому ніякої перемоги тут немає та не може бути. Це зрада у чистому концентрованому вигляді. Якщо це чистки, анонсовані президентом, то краще не треба, бо вони б'ють по репутації більше за мовчання.
Ну а зараз варто у цифрах розібратися, скільки в нас прокурорів раптово похворіли і терміново оформили собі групи. Видання «Економічна правда» провело аналіз і з'ясувало, що у органах прокуратури, можливо, нараховується втричі більше осіб з інвалідністю, ніж у середньому серед населення. А серед начальників цей показник становить тридцять вісім відсотків. Крім цього, видання провело й аналіз судових вироків та виявило, що, незважаючи на численні кримінальні справи, жоден член МСЕК не був засуджений до реального терміну ув'язнення від початку повномасштабної війни. Більшість отримали лише м'які покарання, такі як штрафи або умовні вироки. Варто зазначити, що прокурори часто розвалюють справи через угоди про визнання винуватості, що призводить до м'яких покарань. Крім того, видання пише, що в прокуратурі відзначили надмірну кількість осіб з інвалідністю. За даними Державної служби статистики, на початку двадцять другого року в Україні налічувалося близько двох мільйонів сімсот двадцяти тисяч осіб з інвалідністю, а під час війни ця цифра зросла до трьох мільйонів. Однак у прокуратурі ситуація має інший вигляд. Приблизно двадцять відсотків прокурорів вказали на наявність пенсійних виплат, що свідчить про високий рівень інвалідності серед працівників цієї установи. Це питання викликає підозри щодо можливих зловживань у процесі оформлення інвалідності, оскільки такий статус надає особам певні пільги під час працевлаштування. Серед керівного складу прокуратури цей показник ще вищий – тридцять вісім відсотків керівників мають пенсії, що, на думку експертів, є аномальним. Аналіз свідчить про те, що десять відсотків пенсіонерів прокуратури отримують пенсії за інвалідністю, тоді як серед рядових прокурорів цей показник значно нижчий. Різке зростання кількості пенсіонерів, особливо під час війни, підкреслює потребу в детальному розслідуванні та вивченні цього феномену. Експерти вказують і на те, що під час війни український бюджет втрачає значні кошти на пенсії для прокурорів. У дві тисячі двадцять третьому році на ці потреби було виділено близько двохсот вісімдесяти восьми мільйонів гривень. Середня пенсія прокурора становить сто дев'яносто дев'ять тисяч на рік або приблизно шістнадцять і шість тисяч гривень на місяць. Наявність пенсії за інвалідністю може значно полегшити процес працевлаштування та зменшити ризик звільнення, що додає ще один рівень складності до вирішення проблеми. Після засідання Р Н Б О на вечір двадцять другого жовтня на зв'язок вийшов і Зеленський. Президент заявив, що пооформляли собі інвалідність не лише прокурори, а число осіб з інвалідністю серед посадовців перевалює у кілька сотень.
Дорогі українці, українки, сьогодні кілька основних речей. Перше, провів ер ен бе о за численними фактами порушень МСЕК і фальшивих інвалідностей для посадовців. Це не тільки, до речі, прокурори. Є сотні таких фактів, очевидно, необґрунтованих інвалідностей у посадовців митниці, податкової, в системі пенсійного фонду, місцевих адміністраціях. З усім цим треба ретельно та оперативно розібратися. Система МСЕК має бути ліквідована, але для реальних і саме системних змін треба провести повну цифровізацію всіх етапів роботи щодо встановлення інвалідності. Урядовцям в Мінцифрі, в цифровій команді Міністерства оборони є кому забезпечити відповідні зміни. Проблема не лише в тому, що посадовці роблять собі інвалідність завдяки зв'язкам, але й в тому, що люди, які отримали справжню інвалідність, зокрема в бойових діях, часто не можуть отримати відповідний статус і справедливі виплати. І часу, щоб виправити це, в уряду небагато. Повинна бути і персональна відповідальність та кадрові рішення через цю ситуацію в центральних органах влади по вертикалі контролю за МСЕК. Рішення ер ен бе о зараз передбачає повний аудит пенсій та інших нарахувань усім посадовцям, які організували собі інвалідності. Була доповідь на ер ен бе о голови Служби безпеки України Малюка та міністра внутрішніх справ Клименка щодо перевірок розслідувань, які вже тривають. Були, на жаль, дуже непереконливі доповіді міністра охорони здоров'я України та міністра соціальної політики України. Окремо треба пройтися по всім горизонталям місцевої влади. І сьогодні ж на ер ен бе о обговорили також ситуацію в органах прокуратури України. За підсумками цієї розмови Генеральний прокурор України Андрій Костін написав заяву про звільнення.
Отож, МСЕК всьо, догралися, дограбувалися, розформовують. Зеленський видав указ, згідно з яким до тридцять першого грудня двадцять четвертого року в Україні мають бути ліквідовані всі медико-соціальні експертні комісії. Кабміну, зокрема, доручили забезпечити створення робочих груп з перевірки рішень МСЕК щодо встановлення інвалідності посадовим особам, а вже за три місяці вони мають доповісти про результати перевірок МСЕК. Крім цього, мають підготувати план впровадження цифровізації, проходження всіх етапів МСЕК разом із МОЗ та Мінцифри та проведення разом із Пенсійним фондом, Д Б Р, С Б У та Нацполіцією аудиту нарахування пенсійних виплат посадовцям. Верховній Раді рекомендують разом із Міністерством охорони здоров'я в місячний термін розробити законопроєкт про реформування системи медико-соціальної експертизи, передбачивши, зокрема, ліквідацію медико-соціальних експертних комісій із тридцять першого грудня двадцять четвертого року.
А Національному агентству з питань запобігання корупції рекомендують перевірити та актуалізувати до тридцятого листопада поточного року дослідження топ десять корупційних ризиків медико-соціальної експертизи щодо встановлення інвалідності. Документ також передбачає зміни до Кримінального кодексу України, які визначили б голову та членів медико-соціальних експертних комісій суб'єктами кримінальної відповідальності за незаконне збагачення. Цей указ того ж дня, двадцять другого жовтня, і набув чинності. Ну а тим часом одразу по завершенню Р Н Б О з заявою виступив і міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Там теж летять голови. Керівник установи повідомив, що вже почалися перші звільнення топ-чиновників. Кого вже погнали і скільки медико-експертних справ нині встигли перевірити, слухайте пряму мову.
Розуміючи поточні проблеми, торік МОЗ розпочало перевірку обґрунтованості рішень МСЕК про встановлення інвалідності чоловікам у віці від вісімнадцяти до шістдесяти років, що були прийняті у період дії воєнного стану. Загалом відбулося три раунди перехресних перевірок, під час яких були переглянуті понад дев'яносто тисяч справ. Також ми активізували взаємодію з правоохоронними органами. Опрацьовано майже дев'ятнадцять тисяч медико-експертних справ. Результати цієї співпраці ми всі бачимо останнім часом в ЗМІ у вигляді повідомлень про затримання та вручення підозр. Однак ці результати не є достатніми. Вони не влаштовують ні мене, ні суспільство. Законодавство чітко регулює, які інституції мають регулярно проводити перевірку обґрунтованості рішень, прийнятих комісіями на всіх рівнях, і в разі необхідності скасовувати їх, аналізувати випадки необґрунтованих рішень, розглядати оскарження, працювати над удосконаленням процесу. Очевидно, що ці функції виконувались неналежно, тому прийняті відповідні кадрові рішення, звільнено керівників Центральної медико-соціальної експертної комісії МОЗ України, Українського державного науково-дослідного інституту медико-соціальних проблем інвалідності МОЗ, Науково-дослідного інституту реабілітації осіб з інвалідністю Вінницького національного медичного університету імені Пирогова та працівників Міністерства охорони здоров'я України, які відповідали за цей напрям. Моя позиція чітка та однозначна. Всі, хто допомагає неправомірно отримати довідки або чинить перешкоду у їх отриманні тим, хто дійсно цього потребує, мають понести відповідальність. Водночас ми активізуємо роботу по всім зазначеним у рішенні Р Н Б О напрямках разом з усіма залученими до процесу реформування МСЕК органами. Триває громадське обговорення представленого нами кілька тижнів тому законопроекту, який передбачає, що медико-соціальна експертиза буде проводитись в кластерних та надкластерних лікарнях, що разом з іншими запропонованими рішеннями дозволить розв'язати питання достатньої кількості кадрів, запровадити цифрові рішення, змінити порядок фінансування та забезпечити необхідну безбар'єрність. Детально звітуватимемо про кожен етап та його результати.
Ну а тепер залишається лише чекати, якими ж будуть результати перевірки. А ще хто і як відповість за те, що відбулося. Роками ті, хто мають повне право на групу та пільги, стоять в чергах і не можуть з документами на руках довести потребу у підтримці держави. Я вже мовчу про наших захисників, які можуть тижнями ходити по кабінетах, поки інші в теплих кріслах і досить здорові отримують незаконну надбавку за свої хворі.
Пільги і потирають руки, що завдяки зв'язкам знову намахали систему. І навіть під час війни це треба змінювати, внутрішніх мародерів карати і змінювати нарешті країну на краще. А як думаєте ви, чим закінчиться історія з МСЕК, прокурорами та іншими посадовцями, які намалювали собі групи, і чи реально хтось понесе відповідальність? Пишіть свої думки у коментарях, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава Зе Ес У! Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!